Було дуже приємно. І сьогодні я страшенно тішуся, що ви взаємно відкрили себе якби з галереєю ICONART, бо і галерея надзвичайно цікаво працює, відкриваючи нам нові імена. Але я ще більше тішуся, коли вона відкриває нам ніби знайомі імена, але в якійсь новій якості. Насправді мені цей невеличкий, але дуже креативний проект надзвичайно сподобався, от, власне, самою ідеєю. По-перше, створити цей едем, цей спершу сад світовий з глини, та, з того, з чого колись там Бог створив людей, так? І ви взяли той самий матеріал, в якому ви працюєте, і створили ці такі символічні, умовні, дивовижні, екзотичні дерева, які насправді чи символ того саду, який присутній, як тут видно з тих текстів, фактично в кожній великій релігії світу цей міф є, відповідно, якби якась така, я вже так не заглиблююсь в першоджерела, але якийсь той імпульс таки був, щось мало таке бути, чи таке, як написано в Біблії, чи таке, як написано в інших релігіях, чи якась поштовх отого плоду пізнання, та, яке спробувала людина і, власне, спробувала створити цей символ, а ми тут всі якраз маємо нагоду дійсно, ну, вступити в цей створений авторський сад, але десь так навіть долучитися, бо тут і правдиві яблука є, тобто можна, мені сказали, що можна спробувати зняти і справді відкусити від того сумно чи славно звісного яблука, та, бо невідомо, знаєте, що якби краще було, бо теж якось там такою щасливою, абсолютно безпроблемною рослинкою в тому саді і жили би перші люди, та, якби би, та, і що би було з людством, якби би вони не спробували того плоду, але насправді, я не знаю, я якось так завжди думала, що це, можливо, не гріх, а це величезна відповідальність скуштувати з того плоду, і ми це в сучасності, особливо в 20-21 столітті, та вже розуміємо ту вагу тої відповідальності отих нових знань, нових якихось і вибору, та, чи ти береш то знання і куди ти його втілюєш, на добро, на зло.
Як краще, так? Та невідомо, як було би.
Тобто оце та вічна проблема вибору і та вічна проблема відповідальності. І Оля такими лаконічними засобами, таким праматеріалом глиною, я його страшенно люблю, тому що це якийсь з тих первісних матеріалів, які там відразу після вогню, води, повітря, та з якого тут півсвіту пішло. Перепрошую, Створила нам оцей символ саду, а ми тепер маємо можливість сюди зайти і так подумати трошки, можливо, не на відкритті, коли забагато людей, а приватно, поки буде тривати ця виставка, зайти, опинитись в тому просторі і так зосередитись на своєму внутрішньому, продумати про те, що ми куштуємо з того дерева пізнання щодня і там щороку впродовж життя, і куди ми можемо це втілити. Це моє таке бачення виставки, Оля, я вас вітаю.
Так.
І галерею «ICONART» я вітаю так само.
Ну і ще я хочу доповнити, що виставка доповнена ще текстами там з різних релігій, тобто версія взагалі першого гріха з різних релігій, і що можна тут перечитати. Ну, тут є 5 релігій, які я обрала. Можна було ще продовжувати, шукати, але я от наразі зупинилася на 5 історій. Тому там можна ще перечитати, там прийти собі, посидіти, почитати, щось подумати. Дякую, що прийшли.
Можна про Олю, так.
На виставку. Я про Олю. На виставку на Олю вже знаю дуже давно, але не про концепцію, не про тему, а сказати про саму форму. Тобто, що мислячи, тобто, такими формами і такими естетичними категоріями, можна сказати, що форма досить жіночна в плані роботи, можна сказати, що це робить жінка, але в плані конструкції, тобто цей технологічний аспект, який Оля обрала, тобто це, що це є
І ваги роботи, ваги.
і ваги роботи, і самої ну, тобто величини, масштабу, тобто важко подумати, що це робить дівчина. І дуже цікавий цей підхід її в плані такому, що це вже скульптура, це вже не важко осмислити категорію кераміки, бо це вже відносить більше до категорії скульптури. І що це скульптура і світлова, можна так само її вважати, і скульптура така, ну, якби в дії, бо кожен з цих елементів, я так розумію, можна витягувати, міняти місцями і десь якось цим експериментувати. Хочу Олю привітати з цим таким гарним цікавим експериментом.
Дякую.
Бо рідко таке зустрічається зараз, ну, в львівському і в українському просторі в плані кераміки і скульптури.
Фуршет яблука, тому пригощаємося.
Так. У кожного є своє яблуко, і ви можете його розкуштувати.
Десь там. Дякую за увагу. Дякую. Хто ближче, може повернутися зразу взяти яблуко, а хто далеко,
З дерева.
Здається, що десь трошки хотілося би ваші якісь естетики в мистецтві поскладали. Ті мені так підсвідомо, так.
Вони інтерпретативно можна, можна.
Реально такого.
Але воно безумовно, звичайно, це би ще, та, такий
Тоже ще, що ніби є і духовний контекст, і матеріальний, тобто як така вжиткова, та.
вимір і... Ні, ну у вас всі проекти дуже вишукані, єдине, що так. Бо це навіть в сучасному такому інтер'єрі це би виглядало бомба просто.
Та, це треба буде попробувати комусь пропонувати.
Але це треба таке... Ну так.
Ми з Ленкою вистраждали.
Великі, вони такі великі.
Бачите, вони такі великі. Дуже гарно.
А Ленка де?
Вона піде бачила на столі. Бачила на столі.
Вони такі великі,
Вітаю, круто.
Так.